Приблизно вісімсот тисяч українців віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років можуть долучитись до З С У за спеціальним контрактом. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» сказав заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. За його словами, такої кількості військових більш ніж достатньо. Проте це не означає, що молоддю заповнять усі вакантні посади в Збройних силах України. Паліса додав, що наразі триває робота над збільшенням цільової аудиторії для укладання контрактів. Також посадовець зазначив, що в Офісі президента готуються запровадити контракти для мобілізованих з чітким терміном служби. А саме громадяни, які були мобілізовані в дві тисячі двадцять другому році, отримають умовно термін, через який вони звільняться за шість місяців. Ті, хто у дві тисячі двадцять третьому році – за дев'ять-десять місяців, а ті, хто у дві тисячі двадцять четвертому, підписавши контракт, зможуть звільнитися через інший певний період, отримавши при цьому бонуси.